Ходи. Що ти? Що ти опять хочеш бухати? Слухай, та треба здати цей об'єкт, та нема коли пиячити. Треба здати, бо слухай, напрягає, дзвонять. Ну, ну що ти сваришся? Що ти сваришся? Зараз вип'ємо по п'ятдесят грам та й підемо робити. Розумієш? Що ти сваришся? На. Е, нічого. На два тижні пізніше здамо, нічого страшного не станеться. Ой, ти так переживаєш, та якби це твоя будова була. Можна і на місяць пізніше здати. І нічого не станеться. Можна, можна і на місяць. Давай. Дзвонив замовник. Хоче знати, коли ми закінчимо ремонт. Він що, вже жити хоче? <laughs> Ми ще нічого не починали, щоб закінчувати. Менше пити треба було. А ти дивився? Ти не пив. Ладно, давай, треба придумати, що маємо сказати йому. Що будемо говорити? Що тут думати? Що тут думати? Скажеш йому, що це, що тяжкі роботи зараз почалися. Тяжкі роботи і тяжко е, приділитися, коли буде кінець, ти все. Хлопці, ця стіна не впаде? Як впаде? Та ця стіна міцна, як скеля. <laughs> Бо я от тако стою, мені здається, що воно так трошки туди-сюди, туди-сюди. Не переживайте, стіна міцна, я вам кажу, як скеля, не переживайте це. То я за вас переживаю. За вас переживаю, аби не було небіжчиків, так як того разу. Дивіться, хлопці, може підопріть її трохи чимось. Не знаю, щось прикрутіть її. О, там на упаковці мені розказали, що по двадцять злотих мають. Та як я тут піддони тягаю такі тяжкі? По шістнадцять маю, а вони там по двадцять. Ну ти що, не знав? Воно по погрузці хлопці там півдня, півдня взагалі нічого не роблять. Мають по двадцять п'ять годин. Півдня вони нічого не роблять. Яке що грузити, грузі, не грузі, сплі. А ми тут пашемо і пашемо, пашемо, як коні. Це треба щось говорити, бо це. Треба, треба, треба щось говорити. Після твого спірту вчорашнього голова так трошки поболює і поболює. А як ти взагалі спірт привіз через кордон? Як тебе пустили з спіртом? Двохлітрова бутилка відпив. Після такої бутилці лишилося води. Жовтого кольору. Туди спірту залив, і він такий файний, жовтий. Навіть не поймеш, що то. Водичку везу.
Вчора жовту, жовтий спірт пили. Сьогодні будемо зелений пити. <laughs> Бо ще була водичка і зелена. Поняв? Та й все. Ну а поляки що, не дивилися на ті бутилки? Дивилися, я ж тобі кажу. Що, не подивилися, то е, зелена, жовта, червона водичка. <laughs> Хе-хе. Ти все, подивилися водичка. Ну. Не звідки знаєш, що там чистий спірт. Що тобі сказати? Як ти хочеш випити, тебе не зупинити. А, новий чувак приїхав до нас, буде з нами жити. Точніше, з вами. Що це з нами? З вами? Нас і так вже четверо в кімнаті, вас лиш троє. Нас троє, але в нас кімната менша. У нас кімната менша. Куди ще четвертого? Ти що? Маємо там подушитися чи що? До вас. У вас велика кімната і там буде. Велика кімната. Наскільки велика? На метр більше? На метр більше і всі до нас мають йти. Коротше, закриваємо двері і не пускаємо його. Та й все. Скільки можна пакувати сюди людей вже? Пакують і пакують, пакують, пакують. Та скільки нас має тут жити на цій квартирі? двадцять чоловік чи що? Давай замикаємо. Чуєш, цей ютуб майстер щось дуже сі розкерував. А чо ютуб майстер? Ти що, не знаєш? Він сам нічого не, не розуміє. Він приходить додому вночі в Ютубі дивиться, та й тут дуже керує. <laughs> Слухай, ну то давай інтернет підключимо на тиждень. Подивимося, як він буде керувати. <laughs> Ти видів, скільки у хлопа з голови диму пішло? Та то не з голови, то він курить електронку. Що ти мені розказуєш? Я що, не курю чи що? То в мене такого диму не йде. Це я не знаю, це навіть якби, та якби запарувала голова, ти розумієш? Такі спеціальні е- сигарети такі спеціальні. То воно таке, та якби кальян курив, того так багато диму йде. Розумієш, то він курить, то не з голови йде. То не з голови дим йде, то, то він так курить, так і так багато диму. Йопть, ну то він що, не, не задушиться? Та це можна задушитися, скільки диму. Йо. Ми так колись не курили. Так, придурки. Де решта придурків? Пішли курити? Пішли курити на двір. Коли ви вже цей туалет доробите? Я не знаю, я в цьому нічого не розуміюся. Я дивлюся, що ви всі нічого не розумієте, але робите. А добре, що хоч робите. Щось трохи. Ех, давайте доробляйте цей туалет уже. Так, придурки.
Де решта придурків? Пішли курити. Пішли курити на двір. Коли ви вже цей туалет доробите? Я не знаю, я в цьому нічого не розуміюся. Я дивлюся, що ви всі нічого не розумієте, але робите. Та добре, що хоч робите. Щось трохи. Ех, давайте доробляйте цей туалет уже.